У Чернівцях презентували портал відкритих даних Верховної Ради. Це веб-ресурс, на якому можна знайти інформацію про всіх народних депутатів, законодавство та пленарні засідання. Сайт є результатом співпраці ОПОРи з апаратом українського парламенту за підтримки розвитку програми ООН в Україні.
Про створення цього проекту в Україні почали говорити ще торік, адже такими сайтами вже активно користуються у багатьох країнах світу. Лідером із відкритості даних, за словами експертів, є британський парламент. Тож, коли розробляли наш веб-ресурс, брали приклад із Великобританії. І 5 лютого цього року громадянська мережа «ОПОРА» підписала меморандум з апаратом Верховної Ради.
Написали великий план дій по відкритості парламенту, який складається з 21 зобов'язання, і якраз публікація даних і створення такого порталу було одним з зобов'язань Верховної Ради України, які вона взяла на себе 5 лютого 2016 року.
І 26 квітня опорівці презентували цей веб-портал.
Ми розробили цей портал і передали його Верховній Раді України. Тобто він зараз знаходиться на серверах Верховної Ради України, він буде, сподіваюся, буде обслуговуватися працівниками апарату Верховної Ради України, IT-спеціалістами.
Наразі на цьому порталі вже є 6 груп набору даних, які містять інформацію про організаційну та фінансову структуру Верховної Ради, пленарні засідання і про нардепів. За словами розробників, портал створений для того, щоб люди могли знати все про роботу українського парламенту. Крім того, автори цього інтернет-ресурсу додатково розробили сервіс «Вони голосують за тебе».
Це портал для того, щоб ви дізналися, як насправді голосують ваші депутати або будь-який депутат, якого ви хочете.
Дані на веб-порталі автоматично оновлюються.
Якщо ми говоримо про голосування щодо того ж Луценка, то ми це виокремили в окрему політику, тому що це голосування викликало великий ажіотаж в суспільстві. І, звичайно ж, було цікаво, наскільки депутати послідовні, коли голосували за включення до порядку денного цього законопроекту, за голосування його в першому читанні, в другому.
Крім того, голосування народних депутатів України розділили за критеріями.
Ви можете подивитися, з ким дружить депутат, коли він голосує за ті чи інші законопроекти, тобто з ким його нажаття кнопочки співпадає на 100%, на 90%.
Цей портал, за словами опорівців, також дозволить простежити, чи дотримуються депутати партійної дисципліни. На місцевому рівні створити подібний ресурс не проблема, переконують експерти. Усе залежить від ресурсів.
В міській раді працювало двоє людей в комп'ютерному відділі. Зараз вони збільшили штат, нещодавно сесія проголосувала до 4. Відповідно, ні матеріальних, ні людських ресурсів для того, щоб робити це якісно, наразі немає.
Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.